Я після, я після роботи втомлений, Ґиба, не надійся на.
Танки граєм, блядь.
A few moments later.
Де мій снаряд? Чо? А, господи. Говно.
Блядь, я вже другий раз в ту саму ПТшку врізаюсь, блядь.
І в землю вистріл, блядь.
Вона проклята, нахуй.
Ммм, щось в мене є відчуття, що мені...
Це коли типа сів, е, це коли типа сів срати, пукнув і нічого не вийшло, і де мій снаряд?
Е.
<laughs>
А Денчик казав, що він втомлений. Денчик казав, що він буде мовчати.
Ну що то, блядь, пішло не знаю.
Пішло гівно по трубам.
Опа, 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 блядь, нахуй.
Бомб. Ваша світлість є...
Той момент, коли чаю менше, ніж пиво, блядь, треба діставати свою пол- пол-літрову кружку.
Чаю менше, ніж...
Півлітрову кружку для чого? Для чаю чи для пива?
Для чая.
А, окей.
О, о, люди, знову цей Рейхстаг, знову, блін, як старий.
Ой, єбать, що за рейстак?
А, а, це вся мірна карта, блядь, з цим, з цицькатим сараєм, да?
Не-не-не, зіскати сарай був на іншій карті.
Ні, я- на цій теж, на цій
Правда?
А.
теж, по-моєму. Е,
Бля, як мені, сука, кожен раз, коли я на цю карту заходжу, як мене напрягає оце, блін, запуск цього ер ес о.
Так, давайте, да, е, дай, дай джобу, давайте, блядь, зіграємо нормально, нахуй, адекватно, блядь, як люди, блядь.
В смислі, адекватно? <laughs> В смислі?
Як люди, блядь, нахуй.
<laughs> Ти де тут людей побачив?
<laughs> Які в пизді люди, да, блядь?
Скільки, в т- скільки, скільки бутилок е, пива в тобі зараз?
В якому смислі в мені, блядь? Ти про що говориш, блядь, ти?
В смислі бутилок?
Випив.
Гама, гамагей, блядь, нахуй. В мені, що значить мені?
Е,
Ой, блядь.
Знаєш, я, я спершу запитав, скільки ти випив. Ладно, ну тепер я підозрюю, що там далеко вони м,
Недостатньо.
Недост...
недостатньо. Ну, там вони явно не.
Взагалі-то, да, недостатньо. Я, я випив дві пляшечки слабоалкоголки фраголіно і ще запив це цим, як він називається, блядь, е, налівкою, короче, на, на полуниці.
М. Всьо, всьо. Угу. Не суть. Саме головне, що ти явно не.
О, відрижка поваги.
Спасибо, діду. <laughs>
<laughs> Спасибо, деду, за победу, блядь.
Спасибо деду за відрижку поваги, блядь.
<laughs> Ладно.
Да-да. Одні говорять за побіду, інші такі за відрижку
Ішли, ішли,
За, за відрижку поваги, нахуй, блядь.
поваги.
ішли, ішли роки, цінності помінялись.
Давайте, блядь, я надіюсь, я проїду, мені не дадуть пизди, блядь.
А я як завжди.
Опа, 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 опа.
Господи, мені подобається, як тут літачки літають, СРЗО, блін, все так димить.
Мішки літають, блядь, все взриває.
Мене ер ес о напрягає, блядь, бо воно в мою сторону летить.
Боїшся, що по тобі?
Да.
Ну це, це правильно.
Не переживай, русня поки що не б'є по Чехії, успокойся.
Техніка.
<laughs>
М, Тільки зриває склади, да?
Да.
Да.
І я, блядь, до десяти хп і здихаю.
До речі, Уранчик, то, що ти скинув, оце, блядь, з цими баночками, нахуй, це...
Це робоча схема. Це реально так
Мгм.
Паночка.
працює. Тупо набивають, наб- набивають ці баночки пластидом, нахуй.
Я знаю.
Цей запал від гранати і дай джобу, нахуй, з дрончика.
Мгм.
О,
Да?
Та ще якщо є, є ж флешки такого ж типу, якби, то вони
господи.
Ну.
розривають цю хрень, і воно стає оскол... е, це, світошумово-осколочним.
А, ну, на хз. Ще буває тоді якісь шарики, гвозді запихають, ну це вже таке, це по бажанню, нахуй.
Та на, теж.
Так.
Анальні шарики.
Да.
Да, да, анальні шарики, ж- ж- желізні.
Да, кстати, воно теж працює, то що воно, блядь, настільки зв'язане, що коли воно розлітається, вони ще й зв'язані трошки бувають.
Дай джобу.
<laughs> Смерть з жопи.
Арі- Арігато дайджобу каваї, люблю аніме. Дня. М.
М, Я хочу поіграти на Єброві, нахуй.
<laughs>
Щас дивіться, я щас буду кататися, просто всяку хуйню робити. Кататися як
В кінці за дня мене добило.
<laughs>
він анімешна хуйня, що ти з нього хочеш?
Блять, мало чаю.
Е.
Кстати, першу кружку чаю мені довелось вилити, бо я щось стою, задумався, коротше, і такий беру, беру повну ложечку з горкою, знаєш, таку, насипаю, потім я тільки розумію, що сіль.
Ща, щас, знаєш, е... Щас музика, нахуй, з цього.
Бля.
Музика з Initial D, блядь.
Не надо музику, у нас, блядь, це, якщо це піде на YouTube, у нас не буде, блядь, нас не то, що ти монетизують, блядь, у нас відео знімуть.
Та в мене буде в голові грати, вона вас не буде, блядь.
<laughs> У тебе музика постійно в голові і так грає.
Іду.
<laughs>
В тебе відкриє секрет не тільки музика, а ще й дві людини.
Так, чекайте, дайте я включу, на- блядь, яка, я- яка в пизді нахуй Аня Ді, блядь, що це за хуйня?
То, блядь, віскі, кола і текіла грає постійно. Там
Дайте мені музику з Initial D.
Аня Ді. О, сука, давай запускай уже, поки знайдеш.
Ти спалився, Олешка. Олешка, ти, ти спалився, що ти слухаєш.
<laughs>
Іди в пізду, ось давай я тобі щас скину, що я слухаю, блядь.
Та давай
О, почекай, я знаю.
Чотири часа, блядь, Initial D, нахуй.
запускай.
Тобі вже пізно, вже все, вже ти все проїбав.
Не чекай. Да, да, да.
Ти все проїбав. Ой, блядь, Ґиба. Сука.
О, і, Initial D, Діва Ву, блядь.
Що це, що це, блядь, таке? Діва в... О, сука, дайте я піду ще чайник поставлю, блядь, мені треба більше
Чи Діджа Діджа Ву, всё, блядь.
Ньор,
чаю для цього, щас вернусь.
А,
ньор,
да.
Так, у мене ще з'явилася ще одна кружка чаю. Час грати на британцях.
короче, від цього прикольно.
О.
Час діставати британця.
Тупо, якщо б а, Форсаж робили в аніме.
Ура, без без истребителей.
Спасибо, кептен. Ти не капітан очевидність, ти капітан ясен пень.
Ой, блядь.
Yes and Pain, да, це про діду, блядь.
<laughs> Ні, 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 діда це є <laughs> душний пень.
<laughs> Ясен хуй?
<laughs>
Душний, просто духота.
Душ, душний хуй. <laughs> Ладно, підходить.
Да.
Ого.
У мене шість кол- кру- колес крутиться, похуй.
У нього чотири на танку, два під губами, да.
Е, Це квадратний практик гуд.
Сука, я, блядь, ставлю, блін, ці пальці на Q, Q W E R.
Дота, да.
Ага.
А нахуя?
Угу.
В
Q,
Бо це
доті.
W, S.
управління в доті.
А, білки.
А, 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 понятно.
У мене, блядь, цей. У мене друг, я знаю, що він в танки грав саме на таких клавішах. <laughs> Тобто він їх не міняв. Він їх поміняв спеціально, блядь, щоб у нього <laughs> так само було все.
Лол.
О, боже, яке хворе, яке хворе.
О, Британія! Британія leads the way!
А, хай живе королева.
Тьфу ти, блядь, король. <laughs>
А королева що, хай здохне чи що, блядь?
Та вона вже.
<laughs>
А король що, живий?
Та-та?
А, ок.
На жаль або на
Ок, енд.
Короля то змінили вже.
щастя.
Ідіть нахуй, блядь, сука. Заїбали.
О, не попала, молодець.
Малий, типу, Дікер, Дікер, сука, Макс.
Е, Дикий хуй, блядь.
The fucking Дікер Макс. Дік, Діка Макс.
Декамак.
Короче, хуй, хуй Максим, короче.
Хуй Максим, да.
Мені пизди дадуть петрешки нахуй.
Е,
В принципі, це не важливо.
Ну це та.
Так, хтось може врубити заглавну тему желізного капута, не?
Кого?
Залізний капут.
Залізний капут.
Ну, скажімо так, думаю, на...
Я не...
<laughs> якщо цей момент війде, я накладу все, що треба.
В начале двадцатого века в военных лабораториях Первого рейхсмахта был создан суперсекретный танк, обладавший боевой мощью и сверхоружием, намного опередившим свое время. Для того, чтобы испытать танк и при этом раньше времени не разрушить Европу, он был заброшен в Центральную Африку для порабощения непокорных зусулов. Через некоторое время в целях безопасности все, кто знал о существовании этого проекта, были уничтожены и о танке забыли. Тем не менее, его бесстрашный экипаж в составе командира майора барона фон Швайцкопфа двенадцатого, наводчика Ганса Шмульке и простых солдат Дранкеля и Шранкеля не забыли о своей великой миссии и готовы были до конца выполнить свой долг. В анналах истории этот секретный проект остался под названием «Железный капут».
Наклади, наклади.
О, гол, голо, гол, іде в жопу.
<chuckles>
Головне, зробіть зараз там щось там, щось таке, щоб потім це можна було під епічну музику змонтажити.
Да, блять, відпусти мене.
Та то, що я взагалі їду, це вже <laughs> можна під епічну музику вставляти.
Да, кстати, я просто не знаю.
Чисто саундтрек з цієї з батли.
Е, Це яку це, блядь, Seven Nation Army, блядь? <chuckles>
А, да-да-да, Seven Nation Army.
Не.
Знаєш, під кожен його вистріл оце тин.
Ай!
Ду-дун-дун-дун-дун. Тун-тун-дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун.
І в сраку я, блядь, поїду, ай!
Він такий їде і і йому, і йому похуй, я бронірований, блядь.
Ай, сука, він моє відро цілиться.
Відро, да.
Підарас.
Ра.
Так, куди він мені попав вообще тут?
Е.
Ну, вона одна, в одній одиниці є.
Угу.
Але там е, калібр, калібр, по-моєму, сто вісімдесят три міліметри тої бабахи.
Сука, ну у нього, блядь, біотуалет на гусеницях.
Біотуалет, біотуалет на гусеницях — це армата.
<laughs>
П Т.
Віжена немає. Господи, знову. О, є віжен.
О, відрижка поваги.
М, Це ж я пиво не п'ю. М, Мені, блядь, це... Мені банки звідси, блядь, прибрати хоча б.
<laughs>
Бо я кажу, от щас чисто я візьму їх, здвину трохи.
Я їбать, ми це почули, нахуй.
Господи.
Хуясь те мівіна, блядь, всередині, а по кругу сердельки.
Смис.
Ну, це буквально. Мівіна по колу сардельки.
Ну, так я описав чисто то, що побачив.
<laughs> Ну да.
Що? с- А, Денчик свій, свою вечерю скинув.
Да, да.
Да.
Мені більше подобається те, що в нього чиста клава.
Нормально. Денчик, ти нову клаву купив?
Ні. Там не, там не видно, вона всередині брудна.
Скільки, скільки місяців їй?
Та, не знаю. Як півроку, мені кажеться, як мінімум.
Слухайте, я придумав нову наливку. Каджитівка.
І що там буде?
Життівка, блін.
Так, що там буде? Гівно?
Е, трохи єресі.
Вона дуже від... І від неї дуже горить срака.
Угу.
Да. В не- в неї п'ятдесят відсотків єресі, п'ятдесят відсотків е, палаючої сраки.
Тобто перчик. Угу. Ні, давай так, там понятно, що має бути перчик. Само
Там в
Ну да.
собою.
неї перець, да.
Да. А ще ко кажуть, це со- ще ще й те соло, це тому цей. ем, м, надо вона має бути на.
Солоденька срака, да?
Тому має бути на меду.
<laughs>
А у вас перець?
М. Е,
А враховуючи, що д- цей.
медова, медова з перцем? М.
Так, да, а враховуючи, скільки він мені винен шекелів, більш не більше нічого <laughs> немає. <laughs> Тому буде просто залити якимось дешевим спиртом. Можливо, медицинським, оскільки він ветеринар.
Мгм.
I believe in you. I believe in you.
Е,
I fuck you.
е, Це хорошо, це хорошо.
Ой, бухала.
О, Чернігівське лайт.
О, це мені.
Хм.
Ну да. Бо нема каджита зараз.
Ми, ми можемо робити тільки референси на нього.
Референси, да. Референси на каджита і його цицькату дупу. Блядь, що я сказав?
Ну, воно читається, по суті, так.
Горілка Кама.
А.
Воно читається як борщик.
Ну, не знаю, якщо ти в борщ кам добавляєш, співчуваю.
Ну як ж без майонезу?
Сука, блять. Я так поняв, це каджитовський, каджитовський рецепт.
<chuckles> Ні, це Денчика рецепт.
<laughs> Це Денчиковий.
<chuckles> Да, він любить плюватись комусь в очко.
Це там.
Так, знаєте що, я, я возьму єресь нахуй, чекайте.
Та давай бери, господи, як будто ми тут серйозно граємо. Я єдине би, би тебе скиглив і матюкав би тебе це в доті.
Ні, мене...
Тут твори, що хочеш. Я сам творю, що хочу.
Що, якщо, якщо б я взяв в доті арту, блядь,
<laughs> Я би приофігев, чесне слово.
<chuckles> і виїжджаю такий на автобаті, блядь.
Блять, сусідка з Португалії з'їхала вже.
О, відрижка поваги. Діамігос.
Тяжка поваги, ді амігос. Господи.
Господи, там щось уже каджита не хватало.
Мене...
Ну а що, ще кажи, хай в танки почне грати знову.
Це не скоро ще відбудеться.
Мені каджита в собі завжди не хватає.
<laughs> Собі.
Да.
Ммм.
Та я вірю тобі.
Е...
Ммм.
Як тебе вбили, Ґиба, блядь, ти об'ясни мені нахуй.
Я що знаю, я стояв там, де ти сказав.
Ну, снаряд стояв. Ну, він стояв. Снаряд, снаряд був випущений зі ствола.
І, да. <laughs> Снаряд залетів у мене.
А,
Снаряд залетів
Говно,
о.
в Гебу. Чи яке ще питання?
говно твоя позиція. Говно твоя позиція, надо було слухати Уранчика.
Так спочатку, блядь, перед... А, ладно, короче, що ти тут об'ясняти.
Ах ти ж, йобана пос-
Дізінфу даєш.
Позиція... Позиція ця була до першого пострілу, а потім треба було переїхати, Ґиба.
Каїбані підараси голубою стріляють.
А, та цього в наказі не було.
А, а.
Бритиш.
Борічиш.
Дохльобуємо і уйобуємо, нахуй.
Хльобою, йобою. Як казав мій дід, Бог дав тобі ніжки, пиздуй пішки.
Може, хуйню сказав?
Ще раз хочу руїнити.
<laughs> Може, хуй сказав.
Може.
Після таке вже піс... такий автор сон, знаєш.
Денчик, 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 е, чому ти...
А.
<laughs> Понятно. Денчик, а чому ти раптом задумався про це? Мені аж цікаво. Так, я прогрузився. А, в чому прикол? Щось там я, короче, у нас був в мозі, я цього не замітив, короче, убив я дрона.
М.
Просто-напросто. Е, це був якийсь школьник, типу, він сказав: "What are you doing? I'll kill you!" Якийсь школьник такий прям завищ.
А, в Радузі це, да, це класика.
Да-да-да. І я, я щось такий, типу, я сприймаю угрози всерйозно, взяв, <laughs> виставив йому з дробовика в хлібальник. <laughs> Типа, мені погрожують.
Ну, блядь, так треба.
Ну, да. Він як почав орати в мікрофон, я, я сам приофігів, це було прям боляче. <laughs> Так от, е, ну, на, на початку раунду його вже інший teammate пристрелив за це говно.
Ту-ту-ту-ту. У мене вже півгодини грає музика з Initial D, блядь, нахуй.
Ти угораєш.
Ти, с- ти що, десь ти годину в робочі врубив там чи що?
Я не знаю, що я включив, нахуй, ну вона грає, блядь. Може, це просто всі треки свої.
Може.
Та там уже другий відос почався на три години, нахуй. А що я слухав до цього? Єбать, в мене тут на годину відос був. Це що, я годину вже слухаю, чи що?
Можливо.
Єбанут. Годину відос, блядь.
Мгм. Бо доки ти не слухав годину ото Шіраноко-Ноко, то все фігня.
О, перший трек на... Та ні, це іменно треки з цього, з аніме. Це нормально.
А надо було Шіраноко-Ноко.
А Вініша Ауді... Вініша Ауді дуже хороші треки. Мені прям нравляться. В них щось можна робити, щось грати. М. Євробіт той ж самий.
Знаєш що?
Е, Та, та. Чика нока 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 діч та да, блядь, як там.
А. <laughs> Діч.
Ніч, ні, ніч найн фюрер.
Так, коротше, після цієї єресі треба послухати Івасюка. Е.
Денчик, Денчик. Де ти?
О, треба буде.
Де ти, блін?
На члені.
Проспівай ще раз.
Я на члені, туруруруру, я на члені. Ти записав, да?
Да, да, да. Все абсолютно вірно.